Доброго дня, 6 клас. Сьогодні ми розв'язуємо задачі на тему координатна пряма. Що ж таке координатна пряма? В п'ятому класі ви вже працювали з координатами, а саме знаходили координати додатньої частини координатної прямої. В шостому класі значення координатної прямої ми розширюємо. Координатна пряма – це пряма, яка має напрямок, в нас показана стрілочкою, яка обов'язково має початок відліку, тобто точку з координатою 0, і на якій обов'язково позначення одиничний відрізок. Отже, користуйся цим означенням, ми з вами спробуємо визначити координати наших точок А, Б, С, Д, Е, Ф. Спочатку ми будемо працювати з малюночком А. Отже, якщо точка знаходиться праворуч від нуля, то вона має додатнє значення. Якщо вона знаходиться ліворуч від нуля на координатній прямій, вона має від'ємне значення. Точка А має позитивне значення, оскільки знаходиться праворуч від нуля на координатній прямій. Координати точки ми будемо записувати в дужечках. Отже, записала А в дужечках. Тепер я буду розбиратися, на якій відстані від нуля знаходиться наша точка А. Подивимось, будь ласка, відмічаю один відрізочок і другий відрізочок. Тобто на відстані двох одиничних відрізочків. Значить, координати нашої точки 2. Наступна точка Б. Вона також має додатнє значення, знаходиться на позитивній частині нашої координатної прямої і знаходиться на відстані від нуля 5 координатних відрізочків, тобто її координата 5. Точка С також має додатнє значення. Вона знаходиться на відстані декількох відрізочків. Давайте їх порахуємо з вами. Отже, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Тобто до нуля наша точка має 9 одиничних відрізочків, значить її координата дорівнює 9. Перейдемо до точки Д.
Що стосується точки D, вона знаходиться ліворуч від нуля, тобто вона буде мати від'ємну координату. Зразу поставимо мінус. І порахуємо, скільки одиничних відрізків від нуля до точки D. Їх 2. Отже, координата точки D мінус 2. Наступна точка Е. Вона також на від'ємній частині нашої координатної прямої знаходиться на відстані 5 відрізочків. Тому її координата має знак мінус 5. Точка F. Вона також знаходиться на від'ємній частині координатної прямої. Знак мінус я поставила і рахуємо кількість наших відрізків одиничних від 0 до точки F. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Отже, координата нашої точки F буде дорівнювати мінус 9. Наступна точка М. Її координата також від'ємна, тому ставимо мінус, і вона знаходиться на відстані 10 координатних відрізків. Мінус 10. І остання точка – точка К. Вона має також від'ємну координату, тобто ставимо знак мінус, і знаходиться на відстані 12 одиничних відрізків, тобто її координата мінус 12. Так само ми робимо з вами малюнок Б. Отже, запишемо Б і знову починаємо з точки А. Ми бачимо, що наш одиничний відрізок тут довший, і деякі точки знаходяться не напроти одиничного відрізка, а посередині між двома одиничними відрізками. Точка А у нас знаходиться напроти одиничного відрізка, позначення якраз на одиничному відрізку, і знаходиться на відстані трьох одиничних відрізків від нуля в додатньому напрямку. Отже, її координата буде 3. Точка Б. Вона також в додатньому напрямку в нас знаходиться на відстані. Давайте порахуємо, який. Раз, два, три, чотири, п'ять. Тобто 5 одиничних відрізків. Це означає, що її координата буде дорівнювати 5.
Точка С. Точка С у нас знаходиться на від'ємній частині координатної прямої, тому ми ставимо мінус і на відстані 2 одиничних відрізка від нуля, тобто її координата мінус 2. Наступна точка Д, вона знаходиться в нас на відстані 4 одиничних відрізків вліво від нуля, тобто має від'ємне значення мінус 4. Наступна точка – точка Е. Вона також знаходиться в від'ємній частині нашої координатної прямої, ліворуч від нуля, тобто має координати зі знаком мінус і знаходиться на відстані, рахуємо, скільки в нас відрізочків до точки Е. Отже, раз, два, три, 4, 5, 6. Тобто координата точки Е буде мати значення мінус 6. Координата точки F. Подивимось, F знаходиться в позитивній часті нашої координатної прямої, але вона знаходиться посередині між одиничними відрізками. Це означає, що її координата буде не цілою, а дробною. Дивимось, один відрізок цілий і половина від другого відрізка. Отже, її координата 1,5. Точка М. Точка М знаходиться ліворуч від нуля. Це означає, що вона буде мати негативне значення, тобто знак мінус. Запишемо зразу мінус і рахуємо кількість відрізків. Ми також бачимо, що два цілих відрізка йде в нас одиничних і половина третього відрізка. Отже, координата буде 2,5 зі знаком мінус. І остання точка К. Вона також в від'ємній частині знаходиться, тобто її координата буде мати знак мінус на відстані 6 повних відрізків і половинка, тобто 6,5. Таким чином, користуючись координатними прямими, ми можемо знаходити координати точок. Розглянемо наступний номер, номер 846. Тут нам потрібно буде самим малювати координатну пряму і на ній відзначати наші точки. Отже, нам потрібно накреслити координатну пряму і позначити на ній числа 0, 1, 4, мінус 3, 6, мінус 2, мінус 5, 2,5 і мінус 4,5. Перше, що ми робимо, це малюємо координатну пряму. Краще це зробити на всій нашій тетраді, зошити. Обов'язково стрілочку малюємо, показуємо, куди в нас напрямлена наша координатна пряма. Посередині позначаємо точку з координатою 0, початок відліку. І рахуємо, скільки в нас буде одиничний відрізок. Давайте умовимо, що одиничний відрізок буде дві клітинки. Отже, праворуч я показую одиничні відрізки. Через кожні дві клітинки роблю ось таку лінію. І ліворуч я також буду це робити. Я сподіваюся, нам буде цього достатньо. Отже, перше, що нам потрібно зробити, це позначити одиничний відрізок цифрою 1. Що ми і зробили? Якщо подивитися на завдання, то перші два числа ми вже позначили 0 і 1. Тепер ми позначаємо число 4. Рахуємо 4 одиничних відрізка праворуч від 0. 1, 2, 3, 4. І напроти четвертої зарубки ставимо число 4. Тепер наш наступний номер – це мінус 3. Тобто будемо позначати ліворуч від нуля на відстані трьох координатних відрізків це число. Рахуємо 1, 2, 3. І напроти цієї точки ставимо позначення мінус 3.
Наступне число 6 – це число, яке знаходиться на відстані 6 координатних відрізків, одиничних відрізків від нуля. Рахуємо 1, 2, 3, 4, 5, 6. І напроти цього відрізка ставимо число 6. Тепер мінус 2. Ми розуміємо, що мінус 2 знаходиться біля числа мінус 3. Його також позначуємо як мінус 2. Тепер нам потрібно позначити число мінус 5. Рахуємо ліворуч 5 координатних одиничних відрізків від нуля. 1, 2, 3, 4, 5. І напроти цієї зарубки ставимо мінус 5. Останні два числа мають наступне значення не ціле, а дробове. Отже, для того, щоб позначити число 2,5, мені потрібно відкласти від нуля праворуч 2,5 одиничних відрізка. 1, 2 я вже відклала, і відрізок між двоєчкою і троєчкою я повинна поділити навпіл. Ось таким чином я роблю, і напроти цього поділу пишу число 2,5. І останнє мінус 4,5. Це біля п'ятірки, не доходячи половинки нашого одиничного відрізка, тобто однієї клітинки. Ось моє число. Давайте його позначимо зверху. Мінус 4,5. Всі величини на координатній вісі, на координатній прямій ми з вами позначили. Отже, це ми також виконали. <clears throat> Тепер номер 848. Чим він відрізняється від попереднього номера? Якщо в попередньому номері одиничний відрізок ми вибирали довжину одиничного відрізка самостійно, то тут нам вже показують, який одиничний відрізок ми повинні зробити. Якщо на попередньому номері ми з вами відмічали просто цифри, то тепер нам треба буде відмітити точки, які мають якісь координати. По-перше, що ми робимо, це обов'язково малюємо координатну пряму, тобто лінію, що має напрямок. Ми малюємо також на всю довжину нашої нашого листочка. Обов'язково на ній позначаємо початок відліку або точку з координатою 0. І тепер дивимось на умову задачі. Ми накреслили координатну пряму, але не відобразили одиничний відрізок. Одиничний відрізок буде мати довжину в 6 разів більшу за сторону клітинки зошита. Що це означає? Це означає, що один одиничний відрізок буде мати довжину 6 клітинок. Отже, рахуємо 1, 2, 3, 4, 5, 6. Це в нас одиничний відрізок. Ліворуч так само робимо. І подивіться, будь ласка, найбільша величина в мене 2 одиничних відрізка і частина третього одиничного відрізка. Тому я відкладаю і праворуч, і ліворуч по 3 одиничних відрізка. Другий відклали, третій також відклали. І в іншу сторону, другий і третій. Тепер мені потрібно підписати одиничний відрізок. Запишу 1, але я зроблю наступне. Я напишу кожний одиничний відрізок з координатою 1, 2 і 3 праворуч від нуля і мінус 1, мінус 2 і мінус 3 ліворуч від нуля. І тепер вже буду позначати мої точки. Перша точка має координату 1. Що це означає? Що вона знаходиться на відстані одиничного відрізка праворуч від нуля. Ось в мене цей одиничний відрізок. Я навожу тут точку і підписую її. Це в мене точка А. Отже, я зараз якраз позначила цю точку. Точка Б має координату мінус 1. Це означає, що я знаходжу на координатній прямій одиничний відрізок ліворуч від нуля з підписом мінус 1 і позначаю, що це точка Б. Відмічаю цю точку і підписую її Б.
Наступна точка С 0,5 зі знаком мінус. Це означає, що я повинна відмітити її ліворуч від нуля на відстані половини одиничного відрізка. Оскільки одиничний відрізок в мене дорівнює 6 клітин, половина від нього 6 поділити на 2 – 3 клітинки. Я відраховую від нуля 3 клітинки і позначаю точку С. Вона має координати мінус 0,5. Точка Д має додатнє значення, тобто я буду її відмічати праворуч від нуля, і її координата 2 третіх. Що я роблю, щоб знайти кількість клітинок, які я повинна відрахувати від нуля? Я помножую на цю дріб. Отже, 6 клітинок помножити на 2 третіх. Я можу поділити 6 клітинок на 3, отримаю 2, і 2 помножити на 2 отримаю 4 клітинки. Отже, відраховую від нуля 4 клітинки вправо і позначаю цю точку. Це точка Д. Точка Е має негативне значення, від'ємне значення, тобто я її буду позначати ліворуч від нуля. Вона знаходиться на відстані 1,1 ліворуч від нуля. 1 в мене вже є, 1 шоста від 6 клітинок – це 1. Тобто на відстані 7 клітинок я позначаю точку, і вона має координати точки Е мінус 1,1 шоста. Точка F 2,1 третя. В позитивному значенні я буду відмічати, тобто праворуч від нуля. Одна координатний відрізок, другий координатний відрізок і 1 третя. 6 клітинок поділити на 3 буде 2 клітинки, тобто 2 одиничних відрізка і 2 клітинки ще. Отже, відмітила. Це в мене точка F. Наступна точка М мінус 1,2 третіх. 2 третіх від 6 клітинок – це буде 4. Отже, одиничний відрізок мінус 1, і від нього ліворуч я ще відраховую 4 клітинки. Раз, два, три, 4. Записала. І це в мене точка М. Позначила її.
Точка П дорівнює мінус 2,1 шоста. Ліворуч від нуля мінус 2 я бачу, 1 шоста – це ще плюс одна клітиночка, ще дальше. Отже, позначаю точку П. І остання точка, точка R, мінус 1 третя. Ліворуч від нуля перший одиничний відрізок я повинна поділити на три частини. 6 поділити на 3 буде 2. Отже, відраховую ліворуч дві клітинки від нуля і позначаю точку R. Це завдання ми також з вами виконали. Дякую за компанію, сподіваюся, вам було зрозуміло. Побачимось на наступному.